А чого ж ви криси вонючі, продажні, корупційно, отожені, прокрадені вже? Чого ж ви не зібралися в приміщенні Верховної Ради України і не зробили, як ви любите, то селфі робити у вишиванках, то ще хоч хуйньою займатися, то друг друга за члени ловить? Так а чого ж ви не зберетесь в Верховній Раді? Не зробите публічне звернення до світу і не скажете, ваша ж там ціла ванга сидить на букви з фамілією, ой, на три букви з е, посадою. Гур, блядь! Візьміть свою вангу оцю. І скажіть, що ми залишаємось нашим народом. Ми залишаємося тут сьогодні, в приміщенні Верховної Ради. І якщо ракета прилетить, ми маємо сказати всьому світу, що це Путін, що ми не на карти це кидали. А ми про це знали, і ви про це знали. Тому ви офіційно хочете про це. Що ж ви блядь, це йде ваші громкі, сука, речі? помощники оборців своїх яких якими по 70, сука йобаних тисяч гривень по зарплату повиписували. Та хоч би одна, блядь, від вас може польза була. Хай. І тут народ проіграє, нічого вас бізь Мусора потікали тепер через одного, повипускали їх на роботу. Значить, сука, як ловить е, людей, хлопців, ганять. Як їздить Шарайові, це сука, на машинах, на новеньких на новеньких, на пікапчика, кофе їздить роз'їжджать, пить, щоб перекривати дорогу, тому що воно, сука, встало жопу підняло, машину кинули, пішло кофе пить. І утром, коли машини їдуть по вузької вулиці, вони дочні об'їжджати цей пікап, тому що воно падло, пішло кофе пить. Ви ж у перші дні повйобували? що зараз повйоблюбили, так а нахуй ви нам треба вообще. Ми без вас прекрасно справлялися перші і ще справимося без вас. Ви мені тепер ніхто. Ви можете хоч бантію, хоч погони одіть. Ви мені ніхто. Я вас не везли, ви кристи, просто продажні кристи, які потікали. Я не втік, я тут залишився. А що ви зробили? Тільки нас переслідуєте. Так тоді у нахуй. Тому що коли ви саме ті, хто нас повинен захищати, здріснули з корабля, то в мирний момент, або в режимі війни, як ми вже живемо три роки, ви нам нахуй не треба. Ви ж вибачте, будь ласка, українці, за такий тон. Ну я ще я думаю, що я ти мені по порученню всіх уже українців це сказав сьогодні і парламенту, і мусараб. Ви. Прокурори, е, депутати, мусара, і все так що бло юбло. Вийшов первідні в юбках тр, е, і в платях потікали. Що сьогодні вони повиходили офіційно вже на роботу не тому що є загроза. А нам, сука, загроз нема. А пацанам напередку загроз нема. А в Константиновці 10 кілометрів залишилося е, оркам дойти до Константиновки. В них загрози немає. Донецьк живе не під загрозою. Дніпро, Суми, Харків не під загрозою живе. Миколаїв не під загрозою живе. Тільки ви блять одні під загрозою. Це ми за вас підерав живемо кожен день. Під Загрозою, тому що ми хочемо допомогти нашій армії, ми хочемо допомогти Україні, а ви, блядь, загроза, загроза, загроза. Ви сука, як не світ виключите, так його спакуєте, або карточки заблокуєте. От ще ви не способні на що? І ще одне українці. Сьогодні для мене нема загрози. Ні вчора, ні сьогодні, ні завтра. Ну хіба що здохнути? Ми зараз їдемо і скупляємося і, і відправляємо хлопцям. Е, медикаменти, продукти, теплий одяг. Я вас дуже прошу, нам сьогодні треба 48 тисяч гривень. У мене загрози немає. Вона загроза тільки від мусоров'якої системи. Тому допоможіть, до карточки туди є. Нам сюди треба скупитися, хлопців треба вдягати, хлопців треба лікувати, хлопців треба годувати. Саме те, все, що потрібно від влади. Це мала робити влада, а робимо ми з вами. І ми будемо це робити. А закінчиться війна, вона дуже закінчена і дуже несподівана для нашої влади. Потім поговоримо з нею, з цією владою, то слівою, і це з тим говорити ще.